Їсти яєчню буде ще дорожче. В Україні продовжується ріст цін на курячі яйця. Менше ніж за 2 місяці вони подорожчали майже на 50%.
Починаючи з 14 вересня і по 20 вересня відбулося перше сезонне підвищення цін на яйця курячі. Зокрема, якщо вони були від 31 до 32 гривні, це нижня планка, і завершувалась там десь в районі 35 гривень, 36. Сьогодні, 31 жовтня, ми проводили відповідний моніторинг на доручення уряду і Полтавської обласної військової адміністрації щотижневий, то ми побачили, що мінімальні ціни це від 52 і закінчується 60 гривнями.
Домашні яйця теж не купити дешевше. Люди, що вирощують курей, не готові віддавати їх за безцінь. Сезонність – це одна з причин здорожчання яєць не лише з рук, а й у магазинах.
Що стосується інших факторів, також ми можемо зазначити те, що відбувається достатньо зростаючий тренд цін на яйця на експорті в інших країнах, в тому числі в країнах ЄС, Сполучених Штатах Америки. Відповідно, Україна бере участь у цьому процесі з точки зору експорту. Якщо ми подивимося на динаміку, то за січень-серпень цього року обсяг експортованої нами продукції яєць зросла в порівняно з минулим роком за цей же період майже на 95%.
Прогнозують, що до кінця року яйця коштуватимуть від 70 до 75 гривень за десяток.